Оновлення iPadOS 26 значно розширили функціонал iPad, зробивши його ще ближчим до заміни ноутбука. iPad тепер підтримує повноцінну систему вікон, дозволяючи вільно змінювати розмір кожного застосунку. Ви можете відкривати вікна в будь-яких пропорціях, прикріплювати їх до сторін екрана, а також ділити масштабування на дві або чотири частини. Інтерфейс став більш схожим на macOS з хрестиком для закриття вікон та верхнім меню, що з'являється при наведенні курсор. Це просто вау! З'явилася повноцінна підтримка курсора мишки у вигляді стрілки та нові жести для тачпада, аналогічні до тих, що є в macOS. Це забезпечує точніше керування та зручнішу навігацію. Розширені можливості файлового менеджера та роботи з медіа. Застосунок «Файли» тепер має функцію попереднього перегляду, як у macOS, що дозволяє переглядати будь-який файл за допомогою пробілу та виконувати з ним певні дії. Також можна змінювати розмір колонок, вигляд папок і призначати застосунки за замовчуванням для відкриття файлів. З'явилася функція вибіркового скрінкасту, яка дозволяє локально захоплювати екран та записувати відеодзвінки, наприклад, в Zoom або FaceTime з аудіо. А найкрутіше – це повноцінні фонові завдання. iPadOS тепер підтримує справжню багатозадачність для ресурсомістких завдань. Наприклад, ви можете згорнути Final Cut під час рендерингу відео та спостерігати за прогресом на панелі, продовжуючи використовувати iPad для інших завдань. Ще нам показали додаткові функції. Зокрема, iPadOS отримала застосунок «Телефон», такий як на iPhone, що дозволяє здійснювати дзвінки та листування безпосередньо з iPad. До речі, телефон тепер є і на MacBook. Ці нововведення підвищують продуктивність та зручність використання iPad, дозволяючи йому ефективно замінити ноутбук десь для 90% користувачів для широкого спектру завдань від повсякденної роботи з документами до редагування відео та аудіо. Якщо раніше можна було використовувати MacBook Air, тепер можна використовувати iPad з клавіатурою та iPad os 26. Це дійсно вражає.